Сьогодні ми граємо в World of Tanks. Ну, прикольна гра. На мої пальці відпечаток. Ага. А, ну, крутити екрани всі як знають, що. Подивитись, задання виповнено. Ой. Ну, я по. Як це? А, прикольна логіка. Я точно СССР вибрав? Ух ти! Управління тут таке, знаєте, удобне. Привикнуть можна. Ай! На мене напало. Він буде стріляти. Дайте мені стріляти. Ага. На. Блін, так він теж стріляє. На. Явно на всі він мені. Цікаво, він мене вб'є? Получай. Оце. Значить, ми получили свого. І двигатель поломан, да? Почини двигатель. Круто. Угу. Прикольний полігон. Тобто тут танків учать стрілятись. Цікаво. Це якийсь навод. Ну давайте. Ага. А чому може так не віднялось? А танк проти режиму. Зони. Ну добре, тобто мені треба його пробивати. А чого це не світиться? Давайте туди стріляємо. Ага! Я понял. Любую часть танка і мене прочну броню. Я поняв. Тобто во що. Значить, там є броня в ньому. Ну, тільки передна броня. А в такому маленькому танку, яким я сиджу, в ньому нема. А ну, стріляти, значить, в бок. Ух ти, це буде трохи довго. Ну, щоб перемогти. О, що? Не може бути. Я убив з одного пострілу. Це який мощний. На. Е! Я в тебе гімно стріляв. Добре, давайте засідку.
Плі. Плі. Оцей танк в нього розворачується до так. Плі. Він трохи зупинився, поняв, що в нього стріляють. Плі. І коронний вистріл. Він хай повернеться. Ай, що торопитись? В рухи здох. Все, дякую. Дякую, куди далі їх? А, тут уже кінець. Хм. Хм. Плеєр 522078. О, у мене 20 тисяч гривень. Улучшить. Ух ти, який ангар. А що улучшить? Ага. Исследовать, исследовать, да? Награды, задание выполнено. Понял. Куда? Що, я на це не підписувався. Який бой? Який нафіг бой? Тут ще є новенькі, а є вже не новенькі, я бачу. Тут новенькі є, тільки в нас. Але я хоч знаю, як гуляти. Це хоч радує. Тож я поняв, що тут колись мені от, я вже в друга був, він теж грав тільки на компі. Я знаю, як це гулять трохи. Ну трошки, я там. А, так вже почалась війна давно трохи. А, стой, зараз, мабуть, попадуть, можуть. А це що значить? Стой, це на мене що, типа, целяться, чи що? Блін, братан, получай. А прикольно бути нубіком. Получай. Получай. Я йому попадаю. На, шо? Суслики, мур, суслики. Що це взагалі було?
Ух ти, ніхто в нас не помер, чи це просто боти? Мені кажеться, що боти, бо у мене ніхто не стріляв. Ух ти. Дали монетки. А, понял, исследовать. Спасибо за награду. Понял. Понял. Знов бой. Нове дуло. Ви бачите, де я пальцем воджу, да? Ви бачите, куди я нажимаю. Мені просто цікаво, це пацки, вони захватують базу. Для чого база така маленька, вони такі схожі на одну гру? Танки онлайн. Вони дуже схожі на танки онлайн. Якусь би другу поставити, чим більше союзників. Я не то читав. Окей. Окей. Я тут один почти. Може, мені тут буде скучно. Окей, база. А, мама! Давайте будемо мужиками, нападаємо першими. Мене ке. Йоперний театр. Я не знаю, що робить. Ні, ну давайте битися, що робить? Це ж танки. Так, погодіть, я зараз його винесу, окей. Добре, я йому попав. В ньому 22 житки. О, слухайте, так. Я навіть одного кіла не зробив. Як? Я дивлюся, а там, типа, якийсь значок жовтий. Я думаю, що то я. Чи може я другий, а то просто главний. Я не знаю, я дуже. Як я себе дуже розрізнать? Може, то просто главний танк. О, прикольно. А, ні, то, мабуть, не були боти. Це, мабуть, були теж новачки. Бачите, нас одного вбили. Новачка. Як так можна робити з новачками? Ух ти, 300.
Ух ти, подарок. Дякую. Мабуть, надо улучшить, купити новий тип снаряжения. Награда 50. А що таке? Продать. А що таке? Я що швидко действую? Угу. Ну. Я понял. Ну, блин, воно прямо випрашує гребаний бой. А може, я хочу там щось посмотреть в улучшениях? Окей, потім посмотрю. Просто мене так дістається. Начало боя осталось. Ну все, швидко нападаємо. Я перший. О, я сюди. Я надіюсь, що наш захист не зламається. Готові стріляти. На, падло. Получай, падло. Тримай по заслугам. Бродяга. Ух ти, ни хрена, батюшки. Ви чо? Не мене? Мене не надо. Ти чо? А ты вообще, что ли, контуженный? Наркоман, что ли, батюшки? Ти що? Заїхав прямо до нас. І ще. Ти точно хочеш не по-хорошому. Та ти теж щось того бродягу корчиш. А чого ти на мене нацелився? А ну ти падло. Де там ще одне? Ти ні хрена ти собі. Я двох кіл. Чи то не я? А то й не я, мабуть. Мабуть, то я. Я не знаю. Давайте ви напишете в коментарях, то я чи нет. Я поки буду считать, що то я буду считать. Ух ты, новый танк. Ты чё? Приблизительно я хотіла спитати. Ага.
Ого, я танкова академія. Це, думаю, не надо прям сто. Ух ти. Та що ви на мене так напали? Я хочу на том танкі улучшити все, бо я правильний чоловік, знаєте, у мене прямо така, не знаю, правильність, я завжди люблю все докачати в танку, а потім до нового приступати. Тут доробують тобі всю роботу. І мені цей так не нравится. Я хочу, може, ще другі собі купити. Бо там я бачу, прикольніше наче був. Не знаю, ну мені наче був. Ух ти, цей танк теж масивний. М? Ух ти. О, прикольно. Блін, я не дивлюсь, куди я йду. Я дивлюсь чуж до танки. Це ну, це. А, стойте, а як вони говорять? Я бачу, що вони щось показують. А, це що таке за чат? Це що за чат? Стойте! Заглюкало! Я на чат нажав. У мене питання, дорогі зрителі. В якої я попі? Ви зараз все бачите. Все. Воно в мене глюкає. Це, мабуть, перші бої. Ну, да, це воно. Стоп, а можна написати? В атаку! За Ельдорадо чи за що там все? За Кіпентарі! Вуу! Це нормальні игроки про. Бля, я ж не про. Братан, спасибо, до свидания. Блин, я ж не про. Я, короче, уезжаю до прошники, потому что вони як прошники, и я даже не помочь. Я не знаю, чого вони самі прошники. Я просто дивлюся тут. Я такі прямо танки масивні. Дивлюся, тут вони прямо такі сильні. Оцей такий прикольний. Точно сильний. Я не понимаю в танках. А це він здох? Це він маскирується під педика. О, їх троє, нас п'ятеро. Вони заходять бос. Ну, блін, ну, вбити. Блін. Я зламав машину. Ух ти, оце прикольно. Він, мабуть, у нього криша бронирована. Так, я, мабуть, перший дуже їхати. Будь ласка, можна? Дякую. Ух ти, так він ще такий мастю.
Чу-чу-чу. Давай, виїжджай, бебі, давай. Та все, це піпець. Да, його вже вбили, можна считати. Ай! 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 Ай, стой! Ай! Извращенец, стой! Ай! Ай! Ни хрена він! Ніфіга він мене контузив. Ух ти, та їх ще двоє, а нас лише троє. Щось це чесний бой, але знаєте, я тут такий собі лівий братан. Ну, окей, ми виграємо. Захватуємо базу, називається. Захватуємо. Нудно. Спит. А то я знайшов чат. Що? А що таке? Що? Ну це вообще було. Це так наче було намеренно. Я обідався на той танк. Я б застрелив отой про бронірований, там, де в нього вишка велика. Преміум аккаунт 2 дня. Дерево танку. Ух ти! А я не хочу другі танки, і що? Ага. Ага. Та я не хочу, я зараз продам. Я хочу улучшувати спершу перший, а потім вже другі. Дайте просто його купимо і продамо. Блін, дай вийти. Дякую, 70. Ух ти, місія. Ну, я поки не буду дивитися. Погодите, я не хочу танк, я не хочу танк. Може, о, продать можна. За 0 монет. Дякую. Дякую. Чат. Чат. Клани. Найти клан. Мені, мені, мені. Давайте оцей зайдемо. Мені нравится більше всіх.
Так, погодьте. Ага, там за золото. Ах, це прикольний танк, але я хочу. О, так якщо побіджу, нам мені дадуть. Дивіться, тут ще одне не лучше я бачив. Боже. І тоді мені можна буде потім купити такий танчик. Прикольний. Мені нравится. Танк АТ-1. Прикол. Заслуги. А що там заслуги? Воинская честь. А можно подвесить на 100%? Образцовый игрок, выдающийся игрок, стандартный игрок, недисциплинный игрок, ненадежный игрок, абсолютно ненадежный. Тобто тут є свої стандарти. Зараз я просто нормальний. Я просто нормальный игрок. Погодите, давайте отак. Ща, ща, ща. Мене просто треба щось провірити. А так все пуки. Ще одне щось провірю. Це на якому каналі? Аккаунті, як сказати, аккаунтні. Я просто думаю. В людей є свої ролі в житті. Тобто, ну, ролі там, можна сказати, якісь казки чи ще десь. Ей, а де мій той аккаунт, бейбі? А, це мій, мабуть, старий аккаунт чи що? І я хотів вам сказати, я цю гру грав. Але я наче видалив цю гру рок назад. Дивіться, ми закінчуємо цю серію. Ви напишете, гулять мені далі оцей старий аккаунт, чи я видалю його і буду все по новій гуляти. Вирішуйте. Вам вирішувати, окей? Ну, подивимося. Я создам новий аккаунт і будемо на ньому гуляти. А я буду на ньому гулять. Нормально. Добре. Як сказать, всем пока, дорогие зрители. С вами был Скорпион ПЛЕЙ. Ну, прикольно. Майк 1, 2, 3. Буду тепер знати.
Де ти дів ту коробку? От підай.
Ну и всем пока, дорогие зрители. Сегодня выйдет новое видео мультиплеер мастер. С вами был Скопион ПЛЕЙ и всем пока. Пока.